Новий бренд від Akten Cosmetics. І знаєте, мені хочеться, щоб ви його не асоціювали з брендом thalia, тому що Akten Cosmetics – це взагалі більше, ніж про один бренд. І коли вони створювали бренд BEANY, їм хотілося, знаєте, щоб це було взагалі про інакше. Якщо ми кажемо thalia, да, ми кажемо про щось таке більш, ну, мені здається, там спокійне, натуральне, приємне для тіла, таке більш природнє. То якщо ми кажемо BEANY, ми кажемо, що саме тут радість і краса поряд. Чому? Тому що філософія взагалі цього бренду – це перетворити отой догляд за шкірою з повсякденної рутини на захоплюючий ритуал, тобто зробити його радісним, класним, і саме це відображається як в дизайнах продуктів, як в їх назвах таких смачних, так і в формулах. Все це енергійно, з насолодою і зі смаком. І взагалі в цьому бренді BEANY є декілька лінійок, ви бачите їх всі на слайді, всі вони мають дуже класні назви. Я думаю, всім нам сподобається. Вони мають назви напоїв, таких приємних, класних напоїв. Коли хочеться просто, не знаю, погудіти з подружками, підняти собі настрій, або просто спробувати щось смачненьке. Ви бачите, тут і ваніла сор, і мохіто шприц, і піч фіз, і лімончелло. І в п'ятому каталозі Лівеста в нас з'являється дві з цих серій – це ваніла сор і лімончелло. І почну я з лімончелло. Ви знаєте, написали, що це як освіжаючий ковток у догляді за тілом, і це дійсно так. Тому що його аромат, ну це просто щось, це справді, що коли ти ніби і не п'єш цей напій, цей коктейль, але відчуваєш, ніби він на тобі. Я хочу, так, давайте я спочатку про продукти, а потім покажу. Значить, що в нас в цій серії? В нас 8 продуктів. Це кремовий гель для душу, це інтенсивний крем для рук, це запашне тверде мило і рідке мило з пантенолом. Окрім цього, батер-сорбет, тільки уявіть, батер-сорбет – це просто неймовірно. Ви уявляєте вже текстуру, да, цього, ну, назвемо крему, але мені хочеться все-таки так і назвати батер-сорбет. Далі ніжний скраб для тіла, освіжаючий міст для тіла і легка сироватка. Ви бачите, що в цій серії просто, ну, не просто повний набір по догляду за шкірою, а є, ну, навіть більше, ніж треба, ніж ми там хочемо, очікуємо або потребуємо. Тобто тут все на будь-який смак в прямому сенсі цього слова. І хочу показати, в мене є, я не брала всю серію, ну, нема сенсу все показувати, вони в схожому дизайні, а через екран я все одно не передам всі ці текстури і всі ті аромати, які є. В мене є гельчик для душу, дуже класний, такий кремовий, біленький. Бачите, навіть спеціально вам його розкручу, показати. Бачите, який тягучий, класний такий кремовий запах, просто неймовірний. Відразу от вдихаєш аромат, і знаєте, от мені якісь, ну, це, звичайно, лайм, лімончелло, зрозуміло, але я щось відчуваю себе десь в Італії чомусь на цьому лімончелло, тільки відчуваю себе з якимось бокальчиком лімончелло. Для того, щоб відчувати себе ще краще, є боді-міст. Тобто після гельчику класно нанести на себе. Це, мені здається, така класна штука, знаєте, на літо, коли парфуми не завжди доречні, а боді-міст допомагає нам освіжити трохи і зволожити нашу шкіру, наше тіло, і при цьому мати чудовий аромат. А аромат, до речі, дуже довго і класно тримається. Пробувала, коли тестувала, пробувала на собі, ходила просто весь день, навіть і мила руки, і ще щось, але все одно відчувала аромат весь день. І ось таке милко тверде в мене є для тих, хто полюбляє саме тверді мила, класна упаковочка. Дівчата, я не знаю, аромат, я кожен раз говорю це, коли про якісь парфюми, що шкода, що ще не навчились передавати аромат через екран. І дуже такий класний дизайн, мені подобається, і напис, і форма класна. Знаєте, це також той випадок, коли класно не тільки для себе, а й на подарунок. Навіть якщо там не треба зібрати зі всіх 8 продуктів, ви можете там взяти, як в мене, да, наприклад, гель для душу, спрейчик, мило, і це вже класний подарунок. Тим більше ви бачите на екрані, що в нас буде акція в п'ятому каталозі при покупці від 3, тому в мене і 3 продукти. Наступна така серія – це Ваніла Сор. Я написала ваніль з характером. І ви знаєте, це дійсно ваніль з характером, тому що, ну, я, наприклад, не дуже полюбляю аромат ванілі, ну, чистої ванілі, він мені занадто солодким, тобто я не користуюсь такими засобами, але тут це, мабуть, один з перших випадків, коли мені захотілося спробувати, тому що це така нечиста ваніль, в ній дійсно є такий характер, якась така перчинка, отой сор, да, як те, що ми бачимо, не ваніла, а ваніла сор, якийсь такий, ну, кислуватий, не знаю, важко мені це описати, але дійсно просто неймовірний аромат. Аромат в мене в руках рідке мило і також бодіскраб. І ви знаєте, от якраз, ну, також хочу сказати ще про аромати, тому що от бодіскраб вирішила спробувати нанести, подивитися, які там крупинки, вони такі досить крупні, тому що це скраб для тіла, не обличчя. Дівчата, спробувала вранці, в мене досі пахне рука. Ну, хоча це скраб, це не міст, це не там духи, ще щось. От просто від скрабу реально пахне все тіло. Тримаю в руках засоби і просто відчуваю через флакончики, як вони пахнуть. Неймовірно. Просто неймовірні відчуття, починаючи з аромату, від того, як діють, як зволожують, які відчуття на шкірі. Тут в нас так само 8 продуктів. Це інтенсивний крем для рук, це кремовий гель для душу, рідке мило з пантенолом, запашне тверде мило. Бачимо, да, так само тут також батер-сорбет для тіла, ніжний скраб, освіжаючий міст і легка сироватка. Тобто просто повний набір для того, щоб влітку ваша шкіра була зволожена, пахнюча, ароматна, зі всіма там етапами догляду, які тільки можливі. І при цьому, ну, я дуже люблю, коли все однієї серії, коли і гельчик для душу використали такий, і крем, да, і вони все однаково пахнуть, і тільки наслоюються, якби нашаровуються ці всі аромати, і цей аромат от прям вже поглинається в вашу шкіру і стає неймовірним. Просто неймовірні серії. Запам'ятайте цей бренд BEANY і чекайте в наступних каталогах ще нові колекції. Я думаю, що просто коли вони будуть всі, ви ну, будете мати всі, бо обрати там один, ну, точно неможливо. Вони класні і різні всі.